Єднаємо душі словом Кобзаря до 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Читає Анастасія Кононенко, студентка першого курсу фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури. Вірш «Якби ви знали, паничі». Якби ви знали, паничі, як люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили та марно Бога не молили, на наші сльози сміючись. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми були малі й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, заради кого живете? Ви в наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах сестри й умрете. Мені так страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі є, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на твоїй праведній землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо. А може, й те ще, ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми не б нудили в раї голі. А може, сам на небесі смієшся, батечко, над нами, та може радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений посхиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно. А верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайно, радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим бо й ба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому.
Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.